У межах проєкту «Рятуємо життя» група «Метінвест» продовжує забезпечувати українські міста джерелами альтернативного живлення. Днями до Запоріжжя, Херсона, Миколаєва, Кам'янського та Покровська доставили шістнадцять генераторів резервного живлення від партнеру благодійного фонду Do It Together австрійської будівельної компанії «Strabag». Три генератори отримав запорізький концерн «Міські теплові мережі».
Ці дизель-генератори підключені до підживлюючих насосів котельні. Коли вимикається електроенергія, прекращається робота всього обладнання котельні, в тому числі і насосів. Ці дизель-генератори подають енергію на підживлюючі насоси, які підтримують постійний тиск в трубопроводах району, а також в внутрібудинкових системах.
Завдяки роботі генераторів скорочується час, який йде на відновлення теплопостачання після аварійних відключень електроенергії. Ще один плюс імпортних пристроїв – швидкість запуску.
Дуже гарна техніка, коли ми його включаємо, то нажаттям одної кнопки він включається, потім за допомогою тумблера електроживлення надається на насос. Вся процедура хвилин десять. Дякуємо фонду Do It Together, «Рятуємо життя», компанії Метінвест за дану допомогу, тому що стало надійне теплопостачання, безаварійність на даний час – це дуже важливо.
Група «Метінвест» продовжує активно співпрацювати з закордонними партнерами у проєктах, що допомагають підтримати українців під час війни.
Ці потужні дизель-генератори, які отримав Запоріжжя від наших європейських партнерів в рамках проєкту «Рятуємо життя» та які були доставлені у місто за допомогою групи «Метінвест», безумовно підтримують критичну інфраструктуру у разі можливих відключень електропостачання. Ми вдячні нашим європейським партнерам, австрійській компанії «Strabag» та посольству України в Австрії за цю вагому підтримку.
Надію на подальшу співпрацю у межах проєкту «Рятуємо життя» виказують і у компанії «Strabag».
Компанія «Strabag» рішуче засуджує агресивну війну Росії проти України і підтримує всі ініціативи, спрямовані на допомогу постраждалим в Україні. Ми вдячні посольству України в Австрії та українським партнерам проєкту групи Метінвест «Рятуємо життя» за допомогу в організації логістики та доставки дизель-генераторів до українських міст Запоріжжя, Херсона, Миколаєва та Кам'янського. Це надійне обладнання забезпечить безперебійну роботу об'єктів критичної інфраструктури в цих містах.